Вітаємо! Випуск новин п'ятого січня від команди ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Старий рік минув, розпочався новий дві тисячі двадцять четвертий, повний сподівань, віри та мрії в те, що якнайшвидше закінчиться війна. Інспектори муніципальної варти продовжують виконувати свою нелегку щоденну працю. Буквально вчора зранку на лінію надійшов дзвінок з проханням допомогти чоловікові, який в стані алкогольного сп'яніння заземлився неподалік свого будинку. Чомусь по-доброму згадалися вечори на хуторі біля Диканьки.
Сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю. Панас! Хо-хо! Панас! Иди сюда!
Хлопці одразу прийшли на допомогу.
Вот подъезд, четвертый этаж. Ну, пройдемте, поможем. И она меня друзья привели.
І знов сьогодні приділяємо увагу порушникам комендантської години. Однак, якщо в одній ситуації людину можна виправдати затримкою на святковій вечері або наявністю травми та навіть допомогти їй дістатися додому,
Доставили девушку домой, что обратилась к травматологии.
Большое спасибо, потому что я бы сама не дошла бы с гипсом на ноге. Большая благодарность.
то в іншій доводиться викликати представників поліції.
Что случилось, скажите?
Он стырил у меня деньги, пять штук э, с половиной.
Как он зашел к вам?
Лучше бы он бы, я сама его завела.
Зачем? Как вы могли в магазин его завести?
Ну, э, потому что я здесь работаю, мне нужны были деньги на такси.
Хорошо.
И я заехала, это, это мужчина моей подруги.
Ясно.
Она меня привезла сюда выпить с ней, провести время.
Они там были.
Ясно. Что тут э, произошло?
Женщина меня обвиняет в том, что я с ней пока был, э, что я у нее якобы украл, чи вынес, чи спи, не знаю что, э, пять тысяч гривен.
Ну, я не думала, что так будет.
Понятно. Сейчас будем разбираться.
Она мне дала пятьсот гривен
Вызываем полицию.
Представники правоохоронних органів обов'язково з'ясують обставини, а взагалі-то дуже втішно спостерігати, що профілактична та інформаційна робота приносить свої довгоочікувані плоди. Здавалося б, тепла акерманська зима наче спонукає проводити вечори на вулиці в компанії друзів та міцних напоїв. Проте ми бачимо, а точніше не бачимо подібних прецедентів на улюблених локаціях деяких громадян.
Знаходимося біля колокольчику. Алкогольних напоїв ніхто не вживає. Патрулюємо далі. Знаходимося біля Кутузовського.
Алкогольних напоїв також не вж- ніхто не вживає. Знаходимося біля магазину Лук'яновського. Алкогольних напоїв ніхто не вживає, все тихо.
Все тихо, спокійно, правопорушників не зафіксовано.
Проходимо меморіал слави. Нікого немає. Патрулюємо далі.
двадцать три тридцать. Седьмой маршрут, улица Измаильская. Бар «Луна» закрыт. Людей нет. Тишина.
Следуем по маршруту. Портовая, совхоз, Переможная, Кишиневская и центр города. Обеспечим охрану общественного порядка и выявление лиц, нарушающих комендантское время.
Саме патрулювання міста, особливо вночі, дозволяє кожному мешканцю відчувати себе в безпеці. Довіра серед містян щодня стає міцнішою. Ми вже не керуємося принципами про хату з краю. Населення міста починає контролювати ситуацію, звертаючи увагу на порушення порядку. Раніше обурення залишалося обуренням, просто фотографією автохама в соціальній мережі, вигуком про людську байдужість щодо людей, що лежать у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння посеред вулиці, небажанням витрачати власний ресурс на провокаційні і, давайте будемо чесними, часом достатньо небезпечні ситуації. Людина є найбільшою цінністю держави згідно із статтею третьою Конституції України. Але давайте будемо дотримуватися цього принципу і на рівні власної особистої людяності. Якщо є потреба, наберіть номер, який ви бачите на екрані нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім або повідомте службу через месенджери. Допомога обов'язково прийде. Слідкуйте за випусками новин щодня на пульсі подій. Життя міста Білгород-Дністровський, ваша муніципальна варта.